Як жили Чернівці у травні та які плани на червень, міський голова Роман Клічук провів традиційну пресконференцію. 9 мільйонів гривень на підтримку ЗСУ, 13 мільйонів на капітальний ремонт приміщення у спортивному комплексі «Олімпія», ремонт доріг та остаточний перехід на безготівковий проїзд у тролейбусах. Роман Клічук прозвітував про роботу міської ради за останній місяць. Говорив і про укриття. Тема знов стала актуальною після трагедії у Києві. Стан чернівецьких сховищ перевіряє спеціальна комісія.
Є комісія, яка створена на міському рівні і на обласному, вона вже прийме рішення, тобто які укриття відреставровувати чи там ремонтувати. Наскільки знаю, ну, я бачу список, це за три приміщення, які знаходяться в школах. Чи появляться ще, я думаю, що по закінченні перевірки вже буде прийматися рішення додатково.
Одним із найважливіших питань для міста лишається наповнення бюджету. Роман Клічук закликає усіх підприємців брати участь у відкритих та прозорих аукціонах, розвивати свій бізнес та спільними зусиллями поповнювати бюджет.
Так як ми обіцяли, ми, в принципі, прорекламували це і на сторінках, і міської ради, і на сторінках заступника, який відповідає. В принципі, люди були обізнані, і ми отримали 24 мільйони гривень попередньо.
А ось з тими, хто продовжує заробляти у Чернівцях за старими, економічно необґрунтованими умовами, питання вже вирішується в суді. Мова йде про кавовий кіосок у сквері біля резиденції, який, за словами міського голови, сплачує оренди лише 36 тисяч гривень на рік.
Ви знаєте, що власником по піску цього кіоска є Михайло Гросу, яка є людина, в принципі, не бідна в Чернівцях. От він вважає, що 36 тисяч гривень є правильним. Ми написали у законний спосіб, що ми цю угоду не продовжимо, то це питання двічі виносилось на сесію міської ради. Ну, в зв'язку із хорошим дружнім стосунком із депутатами міської ради, це питання двічі не проголосовано було.
Міський голова також прокоментував інвентаризацію старих гаражів, зауважив, нині визначається лише законність їх встановлення на комунальній землі. Відповів Роман Клічук і на запитання про хейт, який часто ширять соцмережами.
Можливо, мені це і не все подобається, можливо, я б дещо, але ж я не будівельник, може б зробила щось би інше, трошки по-іншому, але це окрема тема розмови. Але попри те все, ну, багато робиться. Але якось, ну, народ дуже в пабліках і в окремих засобах масової інформації, ну, дуже негативно, ну, хоче буквально з'їсти. І мені цікаво, от, як ви думаєте, чому і звідки це йде, і от чому саме така ситуація тоді, коли все-таки щось таке робиться? Якби нічого не робилося, я розумію, сама б гавкала.
Багато людей, які не задоволені те змінами, які відбуваються в місті, вони не задоволені тією прозорістю, тому що дуже багато людей колись жили на місцевих коштах, на місцевому бюджеті, і вони до цього звикли за останні 20 років.
Є компанії великі, які теж наживалися на бюджеті і зараз втратився їхній бізнес.
Роман Клічук підсумував, на неконструктивну критику уваги не звертають та продовжують робити місто комфортним і привабливим. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С4.